Всім привіт, мої любі! Дякую, що завітали на це відео. Бажаю вам приємного перегляду. Це буде більше влогове відео, а також історія моїх пологів, тому не переключайтеся.
Так добре після дощику.
Давай, пацани! А ти тут ще тримаєш, де ти Саша? Сейчас, зараз.
Давай ще!
Чого?
Бо там ти до кінця не винен. Отам ще оцю гілочку. Мої ноги мокрі! Парою!
На, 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 на. Все.
Бачиш, він так економно.
Добре, давай!
Які стріла.
Чекай, не рухай, не рухай, я тут.
Це сарана, Оксана.
Це сарана?
Да?
Де на що нападає сарана?
Ні, у нас такі деколи є екземпляри.
Я.
Нас.
Халабуда.
Давай-ка це буде вікно.
Давай, а ти будеш звідси. Мамо, Святік за нами дивиться.
Що?
Як? Камера, бім, камера, дивиться за нами.
Ховаємося.
Ховаємось в доміку.
Всі ангели несуть, схиляючись хвалу, вигукуючи святий наш Господь, не стримати ні спів, і з хором голосів вигукуємо святий наш Господь. О, о, вигукуємо святий наш Господь. О, о, вигукуємо святий наш Господь.
Вигукуючи святий наш Господь, не стримати мій спів із хором голосів, вигукуємо святий наш Господь, всі ангели несуть, схиляючись хвалу, вигукуючи святий наш Господь.
Давайте ми піднімемося всі разом і благословимо її, щоб коли прийде той час родити, щоб Боже благословення було над нею. Благословений Отче Небесний, ми молимо Тебе за Оксану, Господи. Ми її благословляємо іменем Твоїм, Боже. Дякуємо Тобі, що Ти благословив її, благословив її вагітність. І вона могла доносити до цього.
У мене вже, до речі, це п'ята спроба засняти відео. Я вже випила цілу чашку кофе. <laughs> Надіюсь, раз я дознімлю це відео. Хотіла з вами трішки поговорити, тому робіть собі якесь добре пиття і поспілкуємося, якщо ви не проти. У мене завтра, п'ятого серпня, вже буде повних тридцять вісім тижнів вагітності, піде тридцять дев'ята. І якби мої не попередні дві вагітності, я би вже очікувала якогось процесу, там, чи відходження вод, чи якісь перейми, а, і так далі. Але так як абсолютно одинакові два сценарії були а, минулих, минулій вагітності, то я дуже здивуюсь, коли дійсно почнеться якийсь процес з тридцять восьмої неділі сам по собі природньо. Чому? Тому що абсолютно одинакові сценарії були вже два рази, і на третій раз я здивуюсь дійсно, якщо буде щось не так. Справа в тому, що я і Сашка, і Святослава, це мої сини, хто дивиться перший раз, я їх народжувала на сорок другій неділі. Приходила я на огляд, на явку, зазвичай тако на сороковій неділі, мене ще відпускали додому, потім вже телефонували, типу, давай, приходь, будемо спостерігати за тобою, за дитиною. І е, я лягала в патологію для вагітних, там мені робили якісь укольчики кожного дня. І коли вже було там майже сорок дві неділі, починали стимулювати. Кожного разу було однаково, мені ставили палички ламінарії, взагалі-то ця процедура безболісна, але коли там щипцями там, чи чим вони їх ставили і забирали, могли зачепити тканину, тіло, то трошки було дискомфортно, звичайно, але взагалі процедура безболісна. А, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, комусь робили таку процедурку. <laughs> Ось.
Коли поставили за Сашком, то сказали, що може початися якийсь процес через годину-дві, а може таке бути, що і двадцять чотири години буде нуль ефекту, лише коли їх заберуть, тоді почнеться якісь, ем, якісь дії певні. Я як почула годинку-дві, думаю, йой, треба ж встигнути виспатися. Пішла бігом в палату, лягла спати, але проспала двадцять чотири години майже, тільки вставала їсти в душ і все. Приходжу на наступний ранок, їх забирають, проходить година, дві, три, а процесів ніяких не починається. Вже десь по обіді я вирвала, вибачте, <laughs> і потрошки почала підтікати води. І самий трешовий момент, який я згадую просто з жахом після першої вагітності, це постійна рвота при кожній схватці. Ще коли перших там шість разів ти вириваєш, це виходить з тебе те, що ти їла, пила напередодні, а потім це просто повітря. І насправді перейми це дуже складно і дуже енергозатратно, а коли ти ще кожен раз рвеш, то це в рази складніше. І, до речі, за першої, за перших пологів я не пізнала, що таке потуги. Їх не було, тому що, так як Сашко був обвитий пуповиною два рази, коли перевіряли серцебиття його, сказали, що воно стало різко понижуватись і фізично підготуватися до кесарського розтину не було змоги. Мене швидко перевели на родільний цей стіл, і чи як це, крісло. Підрізали раз, підрізали другий раз, бо розкриття ще повного не було, і його витягнули вакуумом. Це така, якщо простими словами, можливо, хтось не знає, це такий присоска до голови, і його витягують з мами дитину. І я не зрозуміла спочатку, що вони там робили, я чула якийсь звук дивний. І коли прийшла дитячий педіатр оглянути Сашка, вона сказала до мене, що «Дівчинка, ти навіть не представляєш, як тобі сильно повезло». Так, як зараз пам'ятаю цю фразу, вона чомусь говорила російською. І потім я дійсно зрозуміла, чому. Бо ця процедура, коли дитину витягують вакуумом, вона насправді дуже складна. І я розумію, що це тільки ласка Божа і милість, що в нас здорова, гарна, розумна дитина. Бо є дуже багато прикрих історій, коли після такої процедури в дітей дуже складні потім хвороби, важкі ускладнення на все життя. Тому так. І, звичайно ж, якби не Андрій, то я точно би не вийшла, мабуть, жива з того пологового залу, бо сил ніяких вже не вистачало. Через цю рвоту він мені допомагав перейти, <laughs> підставляв та виривати і тому подобне. Я би сама точно не вивезла. А за Святославом поставили палички ламінарії мені зранку, і я ще не встигла зійти з крісла, як в мене почали підтікати води. Кажуть, виходь назад, залазь, будемо забирати їх.
І не дивлячись на те, що десь в дванадцять годин дня в мене за Святославом почали відходити води, народила його аж на е, наступний день в п'ять ранку. Але вже за Святославом я зрозуміла, що таке потуги. Ем, було вже повне відкриття, були ці природні процес, але витужити все одно мені було його дуже важко. Е, але я хоч зрозуміла, що таке потуги. І, до речі, в нього, він довго стояв в родових шляхах, і в нього після цього тут на переносиці з'явилася така венка, і акушерка сказала, що це більше за все, тому що він довго ж стояв, не міг вийти. І я думала, що вона пройде, ця венка, але вона є до цих пір. Я вже звикла, не звертаю, не звертаю на неї уваги. Ось. А як цей раз буде, я не знаю. Дуже не хочеться мені такого самого сценарію. Хочеться вже, знаєте, якогось екшену. Відійшли води, схватки, Андрій їде на червоне світло в пологовий чи на швидкій допомозі. <laughs> Хочеться чогось такого, а не вже так, як я собі знаю. Ох, тим більше, що я не уявляю, яких розмірів буде дитина, якщо я доходжу до сорок другої неділі. <laughs> Це якийсь нереальний, мабуть. Ось. Тому так. Я по животу бачу, живіт такий капець просто вже. Мені здається, такої, такого живота в мене ніколи не було. Ну, бо й не було. О, напишіть, будь ласка, як у вас пройшли пологи. Чи ви народжували самі природньо? Ну, починалися у вас ці процеси, чи вас стимулювали, як саме стимулювали? І ще хотіла би, щоб ви розказали свій досвід, чи ви народжували з анестезією, з епідуралкою, чи без неї. Тому що е, перших двох хлопців я народила без будь-якого обезболу. І е, зараз сестра в мене нещодавно народила, казала, що епідуралка класна, класна тема. І Ксюша передивилася відео, вона також ніби в загальному, ну, задоволена. Вона народжувала і без анестезії, і з анестезією, їй є з чим порівняти. Але я тільки почала задумуватись про епідуралку, і <laughs> мені почало вибивати кучу відео, які там можливі, ну, в інтернеті, які там важливі, можливі, <laughs> вибачте, заговарююсь вже, можливі наслідки. І я от думаю, і так страшно, і, і з епідуралкою теж. Не знаю, які там можуть бути наслідки. Ой, буду, буду дуже рада почитати ваші історії, ваші коментарі, можливо, ваші поради. І знаєте, оці такі народні прикмети, що там помий підлоги е, рачком, е, і це вручну тако, і почнуться пологи, а там вікна помити, ще там щось напрягтися добре, і народиш. М-м. Я вже, я вже і вікна перемила, підлогу мила, і не один раз, і нічого не починається. І, до речі, це і за першої вагітності, і за другої. І тут зараз також вже щось роблю, двіжую, ну, поки тишина.
Ось, можливо, у вас щось спрацювало, буде цікаво почитати. У мене зараз такий вже настрій, що в голові прокручую думки тако: депіляцію зробила, сумки на поготові, Андрій флюорографію зробив, церква за мене помолилася, благословила. Все, тридцять вісім тижнів вже майже є. Я готова тримати курс на мікрорайон Жовтневий, <laughs> пологовий будинок і не проти вже народжувати. Тому так, буду тримати вас в курсі. Ось, до наступних відео. Пока-пока.